Привіт всім, хто переглядає відео заготовок на моєму каналі Легка, це виши, легка вишиванка. Зараз я хочу показати таку модель на плаття. Заготовка. Ось, написано великими буквами. Заготовка для плаття на е, таких синіх кольорах. Від світлішого до темно-синього. В реальності все так і є. Як на макеті, так і виглядає заготовка. Орнамент маки, волошки і ромашки. Ось пише. Загальна кількість бісеру сорок вісім тисяч дев'ятсот сорок. Для вишивки бісером та нитками написано. Але придивимося ближче до схемки. Схемка надрукована півхрестом, тобто хрестиком, нитками її буде важко вишивати. Це для професіоналів. Це зможуть хіба професіонали. Ось орнамент на грудях. Такі три маки. Три маки, це так і є. Тут збоку в мене орнамент на рукавчик. Рукав. Тканина теж е, так, від світлої до темної такий перехід. Ось, тут в мене є метрова стрічка. Орнамент на рукав рідші маки, але по довжині там п'ятдесят сантиметрів. Тобто по кругу буде дуже, дуже довгий орнамент. При пошитті його потрібно буде якось гарно вкоротити або підрізати, вкоротити, щоб так не було. Тут нижче у мене орнамент на низ, низ плаття. Ось таким півкутом і з іншої сторони півкутом. Нагадаю, що орнамент на заготовку тільки спереду, на спідничку також, ззаду на спинці немає ніякого візерунку. Це в нас плаття номер нуль п'ять, заготовка під вишивку. Хто хоче на кольорових тканинах, може легко просто вишити собі таке плаття. Ще зблизька можна подивитися на друк схеми. Бачите, схема без позначок, але кольори все одно чіткі. Чіткі кольори, ось такі Волошки, маки, ромашки. Дякую за увагу. Знаєте, що мене можна знайти в Однокласниках або ВКонтакті. Надумаєте, пишіть, замовляйте.